Та там то, там то і Матешко, що він, що Матешко, одна їбена.
Щіль в його є. Е, знаєш, як то кажуть, хороший понт дороже денег. Знаєш? Головне ось до, якщо тако є язик підв'язаний, то а це а дурніший буде брати, на холєру, то не мав ти гроші відкласти, да, до лєри взяв би, ні? Дешевше можна, через хлопців вон до. Да яке? Це були, поїхали в Коростишів, це теж були. Поїхали в Коростишів той. Матешко ж його возив, це постригли вроді, постригли, Матешко стригся, він, то це вроді щось там Марінка спустила йому. От. І вже
Спустила, блядь, а цей підстережи мене, блядь, підстери- підстережи його, твою мать.
до школи, це ж як Марінка стригла, вроді ж Матешко платив йому.
Чуєш?
До, до вийшов.
<coughs> До сто п'ятдесят гривень хто, Матешко? Він же не хоче, бо це треба гроші платити. А мені ось до.
То сказав, що Матешко заплатив за нього гроші, до вийшов по нього, ти, тиждень сіно гребли.
Сраку.
Тиждень сіно. Ну батько ж гріб.
Він, він. Я думаю, що він бігав. Він, не, я платила, а не Матешко. Це Матешко йому сказав, що він платив. Ну, він дурень, блядь.
Так в смислі, до Матешко в два рази в плюсі. До ви що йому Матешко ще й гроші віддали?
Ні, я, я Марінці давала. Марінка не сказала, що його стригла.
А Матешко каже, я заплатив, при, прийдеш на сіно мені, а той дурень на пульма на сіно тиждень грузить.
Ну, то він таки каже. Ну, а це йде. Вдома до- нога болить, да рука болить, а Матешка добре.
Бо... А, а що, каже, він мені постриг, каже, дай безплатно завіз.
Ну, блядь.
Чуєш, той, той їздив балона заправлять, батька взяв, бо, щоб ззаді балона тримав, не стукав.
А, чуєш, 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 блядь, це, це вже, боже, це вже.
Це, це, це вже їде, це, це вже їде. Валь, та! Іди, он доїдуть вже. За, це вже по рибу, це вже по рибу. Черв'яків візьміть, а не пляшку.